Слава нації! Коротенький огляд допомоги, наданої добрими людьми з міста Острога, УКЛІН вам, за посередництва любого побратима Сашка, який мене знімає і, сподіваюся, помахає вам рукою зараз, поки я дістаю. Видно, видно, є. Так. Значить, паяльна станція дуже корисна в роботі, яку мені фахівець порадив для моїх реалій, з огляду на те, що де би я не працював, в принципі, все одно десь є неподалік джерело живлення 12-24 вольтів, так, навіть за браку 220 мережі, за цих регулярних вимкнень я зможу підладнати, підпаяти якісь дроти. От, хоча, саме з електрикою я взаємодію не часто, але коли доводиться, то ця паяльна станція стане у великій пригоді. Дуже дякую. Ключі накидні, ударні також я просив ще в пакуванні. От сьогодні буквально отримав посилки. Більші, менші. Ну, власне, весь діапазон такого типу ключів, які, наскільки, я сам знаю, є в продажу, також регулярно потрібні і не будуть лежати без діла. Це другий транш допомоги, що я отримав від острожан. Правильно, так, острожан. І вже трохи попрацював <clears throat> гайковий шуруповерт. Вже трохи попрацювали мене, дослідили роботу. Дуже задоволені, показую себе на 5 із плюсом. <laughs> Показує себе краще, ніж я себе показую. Так. Дуже дякую. Повторюю УКЛІН. Бережені будьте. Слава нації!